Наша подорож Україною триває, і сьогодні ми завітаємо до міста, яке називають перлиною Західної України, до файного Тернополя. Це місто з багатою історією, мальовничою природою й особливою атмосферою, що поєднує в собі давнину та сучасність. Місто було засноване у 1540 році польським магнатом Яном Тарновським як оборонна фортеця. Воно пережило перебудови та історичні потрясіння, але завжди зберігало свою самобутність. Сьогодні це сучасне, затишне й дуже зелене місто, в якому тимчасово мешкає приблизно 820 мелітопольців. Одне з найяскравіших місць Тернополя – гідропарк «Топільче». Це зелена зона площею приблизно 90 гектарів, яка налічує безліч розваг для мешканців та гостей міста. Парк купається у зелені та воді у всіх її проявах. Річка, потічки, водоспадики, ставки, водяні млини та фонтани. Це чудове місце, щоб сховатись від шуму міста та добре відпочити. Центром міста, його серцем, є Тернопільський став – велике штучне озеро, яке займає майже 300 гектарів і стало символом міста. Вздовж його берегів тягнеться мальовнича набережна, улюблене місце прогулянок, зустрічей та фотосесій. Тут можна покататися на катамаранах, прогулятись човном або просто посидіти біля води з кавою в руках. Також варто побачити Тернопільський замок. Саме з нього почалася історія міста. Хоч він не зберіг свого первісного вигляду, сьогодні замок – це культурна пам'ятка і частина міського ландшафту. Любителі архітектури будуть в захваті від центральної частини міста. Будівлі в стилі модерн, неоготики, австрійські фасади з різьбленими балконами, театральна площа з величним драматичним театром, фонтани та кав'ярні на кожному кроці. Обов'язково завітайте до Тернопільського академічного драматичного театру імені Тараса Шевченка. Це осередок культурного життя міста. Тут ставлять українську та світову класику, сучасну драму, виступають відомі митці. Для поціновувачів історії варто завітати в Тернопільський краєзнавчий музей. Його експозиції розповідають про життя регіону ще з доісторичних часів. А в художньому музеї ви знайдете унікальні ікони, полотна українських і європейських митців.
Весною Тернопіль перетворюється на справжній квітковий рай. Цвітуть магнолії, сакури, тюльпани, а влітку розквітають парки, сквери та подвір'я. Місто дихає зеленню, ароматами і спокоєм. Тернопіль – це місто, куди хочеться повернутись. Місто, де легко дихати, де ти почуваєшся наче вдома, навіть якщо вперше тут. Мелітопольці по Україні дізнаються, чим пишається кожен куточок нашої країни, та й про своє не забувають і цінують ще більше. Розширюємо знання, мандруємо Україною.